Фотографії цих людей, мабуть, перше, на що звертає увагу майже кожен відвідувач. Розглядаючи таємничі обличчя, постає питання. Так хочеться дізнатися, що ж відбувалось в Одесі сімдесят років тому. Переглядаючи чорно-білі фотокартки людей минулого століття, розумієш, що в кожному погляді, в кожній емоції написано «Ми вільні».
Мы э, как раз э, таким вот образом пытались, э, и название самого там мемориала «Героическая оборона Одессы» все-таки вспомнить именно в этот день, в день освобождения нашего города, про те события, которые происходили, начиная с пятого по шестнадцатое августа тысяча девятьсот сорок первого года.
Нам пощастило поспілкуватись з великою людиною. Віталій Іванович бачив визволення Одеси на власні очі. Не дивлячись на поважний вік, він багато сміється та жартує.
Говорится, не, не все это знают, знаете, эти все операции были.
З цікавістю розглядаючи фотографії, розповідає багато ексклюзивних історій.
двадцать второго июня сорок первого года был ранен, контужен, прямо на границе с Румынией. двадцать третий пограничный отряд, городишко Липканы. Ну, три недели держали оборону. Румыны не могли пройти.
Хоч школярам, які прийшли на виставку не більше п'ятнадцяти років, вони вже добре розуміють, що мирне небо – це найголовніше. Учні чемно і уважно слухали кожне слово організаторів та гостей.
Я всегда говорю, что нету будущего, если не помнить свое прошлое. И вот здесь мы столкнулись с частичкой нашего прошлого, нашего славного, героического прошлого, нашего города, нашего города Одессы.
Фотовиставка не залишила байдужим нікого, бо фотографії як дзеркало відобразили всі події того часу. Фотокартки як документальне підтвердження того, що це було і що ми не маємо про це забувати. Анна Гринів, Владислава Приходько. Факти.